Мені дружина сказала, що їй нічого не потрібно на 8 березня. Ось ми і у вас. Цікаве тлумачення.
Ви не зрозуміли, він мені взагалі не подарував подарунок. Ось тепер ми і у вас.
А, все, тоді зрозуміло. Добре, що моя дружина відряджені, тоді їй треба терміново щось купити. Так після нас і біжіть, а нам потрібне авто в бюджеті до 13 тисяч. Добре, тоді можу порекомендувати в такому бюджеті Toyota Yaris 17 року. Доволі компактний хетчбек і чудово підійде для вашої дружини.
Ні, мені потрібно щось побільше.
Тоді зверніть увагу на Audi A6 2014 року, доволі немале та солідне авто. І приємне споживання палива як в місті, так і по трасі. Головне, що цей автомобіль підійде як для спокійної, так і для агресивної їзди. А може, є щось посвіжіше? Так, тоді в вашому варіанті це, напевно, буде один з найкращих варіантів по співвідношенню ціни до року. За 13 тисяч під ключ ми привозимо нашим клієнтам 18-19 року. Головна перевага цього автомобіля в ціні його обслуговування, яка доступна всім, а це Hyundai Sonata.
Ну що, коханий, даруєш?